Слава Україні, друзі! Ну а я вкотре розпочинаю з подяки Збройним силам України за те, що захищають нашу державу за будь-яких умов, за будь-якої погоди. Ну а ми, любі підписники, маємо їм у всьому допомагати. Допомагати і наближати нашу українську перемогу. Слава Україні!
Друзі, я вас вітаю! Сьогодні з радістю поділюся з вами рецептом домашнього хліба на заквасці. Закваску ми вже з вами робили, рецепт є на каналі. Ви вже вмієте це робити, тому сьогодні час пекти хлібчик. Ви вже давно в мене за нього запитуєте, тому сьогодні саме той день. Це наскільки смачно і це просто божественно, дуже ароматно. І послухайте. Чуєте? Сама собі заздрю. Ну, вже дуже смачно. Пасочку на заквасці ми вже пекли, ви бачили, яка вона виходить чудова, пориста і нереально смачна. Хлібчик – це та ж історія.
Друзі, ну а я, як завжди, щиро раджу приготувати перевірений рецепт, дуже простий рецепт навпрочуд смачного хлібчика на заквасці. І для того, щоб його приготувати, потрібно почати із опари. Для цього нам знадобиться закваска 150 грамів, 150 грамів водички і 150 грамів борошна. Всі інгредієнти можете знайти в описі під цим відео або ж дивіться зараз на екрані. Друзі, як я вже і говорила, опару я завжди роблю на ніч. Чи то здобна випічка, наприклад, паска, чи то звичайний хлібчик, я завжди роблю на ніч. Ну, наприклад, це може бути десь годин 8 вечора, і я роблю опару. Для цього в мисці просто змішую закваску, водичку, ледь-ледь тепленьку і пшеничне борошно. Гарнесенько все перемішую ось так, до однорідності, щоб не було грудочок. Все, бачите? Майбутня опара готова. Тепер ось так накриваю, у мене є ось такі силіконові кришки, або можете зробити це харчовою плівкою чи тарілочкою. І лишаю при кімнатній температурі на цілу ніч. Так, друзі, а далі готуємо тісто. Для тіста всі інгредієнти ось зазначені на екрані, тож ставте на паузу або шукайте все в описі під цим відео. Там абсолютно все є.
Так, дивіться, опара підійшла. Ну, в середньому, погляньте, ось яка вона пухнаста. В середньому 6-8 годин достатньо. Все, для приготування тіста в миску відправляємо опару. Ось так, все до останнього грама. Готово. Далі додаємо сюди ж тепленьку водичку, ледь-ледь теплу або кімнатної температури. Рослинна олійка. Так. Можна додати будь-які спеції. Я додаю столову ложку меду, але можна її замінити на столову ложку цукру або й зовсім не додавати. Це вже на ваше вподобання. Я додаю мед. Далі сіль додаємо, можна сушені трави додати. І гарнесенько, не боїмося, перемішуємо все до однородності. Основа для тіста готова. А тепер просіємо пшеничне борошно, я його просіваю вже це другий раз, щоб більше наситити його киснем. Ось так гарненько, швидко все. І до того ж, друзі, можна сказати, що це рецепт без замішування, тому що, дивіться, ось все вимішування. Я ось так лопаткою, інколи руками, дуже приємне тісто. Перемішую його до однорідності, щоб не було ніде грудочок сухого борошна, а потім ось так відділяю від стінок, збираю в колобок ось такий, ось так, все до останнього грама. І що, друзі, накриваємо харчовою плівкою, все як завжди. В мене вже увімкнена духова шафа, просто лампочка, друзі. В мене духова шафа електрична, як я казала. Роблю у плівці декілька проколів, нехай тісто дихає. І відправляю ось так миску у духову шафу увімкнену. Можна, якщо у вас тепло в кухні, наприклад, лишити його так. Дивіться, спеціально, друзі, показую, як вам ось тісто зараз виглядає відразу після вимішування. А це, дивіться, воно в мене простояло 2 годинки у духовій шафі без протягів, просто з увімкненою лампочкою. Дивіться, яке живе, дуже-дуже гарно підійшло. Інколи 1,5 години, інколи 2 вистачає. Подивіться просто візуально, щоб ви знали, як воно має збільшитись. Подивіться лише на цю структуру його пористу. Ну просто супер! Погляньте. Ось так, дивіться, через 2 годинки, наприклад, так, якщо у вас 2 годинки підходило, обминаємо його 1-2 хвилини, не більше, випускаємо повітря зайве з тіста. І, друзі, я ще раз накриваю його знову харчовою плівкою, так само, та ж сама схема, роблю проколи у плівці і ставлю туди ж у духову шафу знову, дивіться по ситуації, на 1,5-2 години. В мене другий раз тісто підходить 1,5 годинки і воно вже готове. Дивіться, через 1,5 години, як ще раз воно підійшло. Ви бачите ці пори, ці бульбашки? Та це ж просто фантастика, погляньте. Ще раз його вже обминаю, це вже після другого підходження.
І в мене дві форми ось такі скляні я буду використовувати. Це інгредієнти на два хлібчика. Розміри форм вказую і масу хлібчиків обох я напишу в описі. Ось так я заслала пергаментом і змастила оливковою олією трохи форми. Можна будь-якою іншою рослиною. А далі ось розмір форм, друзі. А далі все просто, трішечки змастіть руки або водичкою, або олією. Я це роблю олійкою. І формуємо хлібчик. Погляньте, яке лише приємне і просто повітряне тісто. Я його ось так обминаю, формую кульку, потім розділю на дві частинки і легко сформую хлібчик. А як саме, дивіться далі у відео. Так, тісто я ділю на дві рівних частини. Можна сформувати один хліб будь-якої форми, якої ви хочете. Я ось так формую кожен хлібчик і кладу до форми, гарненько його приминаю, щоб він рівномірно потім підіймався. І так само формую другий хлібчик. Дуже, дуже приємно, друзі, працювати з таким тістом, воно дуже легке в роботі. І ось так робимо другий хлібчик. Все, бачите, нічого важкого. Все, забираємо. Потім я, дивіться, друзі, бачите, наскільки наповнена форма має бути, щоб було місце для підйому. Далі я перекладаю, друзі, на дечко відразу форми з тістом і накриваю ось так новенькими поліетиленками і лишаю при кімнатній температурі на 1 годинку. І дивіться через годину, як чудово підійнявся хлібчик. Все, друзі, можемо відправляти у розігріту до 180 градусів духову шафу на 35-40 хвилинок.
Зараз я вам обов'язково покажу, який він виходить всередині. Тому продовжуйте дивитися це відео і балуйте своїх рідних такою домашньою смакотою.
Друзі, і ось, власне, показую, який же він виходить пухкий і дуже-дуже ніжний. Зберігається дуже добре і смакує в наступні кілька днів, наче щойно спечений. Тому щира моя рекомендація – це той випадок, коли просто смачно і швидко. А я вам дякую, що ви готували разом зі мною. Друзі, обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, чи вам було цікаво і корисно. І підтримуйте український контент. Мені буде приємно, я старалась і це важливо.